Привіт! По назві ролика ви вже можете поняти, що це 10 фактів про мого кота. Сейчас я його вам покажу. Це мій кіт. Перший факт: його звати Тото. І от чому це перший факт. Перший раз я його так назвав, тому що я дивився мультик, і там була лисиця Тото. Можете знати такий мультик, можете ні. Вот. І коротше, в мене тоді ще й появився котенок. Ну, я не упустив такий шанс і назвав його Тото. Другий факт: він дуже-дуже ніжний. Він просто хлопчик. Я ще ніколи не бачив таких ніжних хлопчиків. Він лежить, бачите, дає все гладитись, не б'ється, нічого. Ну і він так, знаєте, добрий до людей. Ніколи не шипів. Це третій факт, він ніколи не шипів. Він ніколи не шипів. Не знаю чому. Всі коти, які в мене були, вони шипіли. Деколи. А оцей він взагалі не шипить. Четвертий факт. Ай! Блін, він драпнувся. Четвертий факт. Він дуже грайливий. Зараз я вам і покажу чому. Кс-кс-кс. Він дуже любить гратись у цією ниточкою. Спіймав, спіймав, молодець. Він дуже любить гратись цією ниточкою. І п'ятий факт. Він міг померти 3 чи 4 рази. Ні, я без шуток. О, який ротик! Ротик. П'ятий факт, він міг померти 3-4 рази. Це без шуток. Перший раз це був, коли його вкусила собака наша, і він, ну, це, напевно, не буду я цього казати, що з ним сталося. Але ми його якось вилікували. Другий раз він з'їв там, де в щура <clears throat> морда, отут десь, він з'їв щура морду. А в морді, як ви знаєте, є яд в щурів.
І, коротше, в його не було 5 днів, він прийшов до нас такий всякий негарний, в нього якась була міні-алергія чи що. Ну, ми якось покололи йому укольчиків, і він вижив. І третій раз, це було недавно, десь 2-3 місяці назад, він міг померти від того, що він не пісяв. Вообще ноль. Це нас дуже збудило з моєю бабусею. І ми почали йому колоти уколи, і на якийсь день я подивився за ним, прослідкував, і він попісав на моїх очах. Шостий факт. Його ніхто не любить, крім нас з бабцею. Він хороший, просто ніхто його взагалі не любить. Особливо мама. Вона завжди його виганяє. Сьомий факт. Сьомий факт. Якщо він дуже злий, він буде вас драпати, кусати, но не шипіти, не, блін, видирати очі, а просто буде драпатись. І він дуже спокійний. Ай! Ай, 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 отпусти мою руку. Ай, отпусти. Вот, пудер. Ще один факт. Він, ну, ми беремо його з бабцею покачатися, з ним пообніматися. І четвертий факт про нього. Ой, який четвертий, я заплутався. Восьмий факт це те, що він завжди сідає на мене або на мою бабусю і просто сідає попою до неї. Це смішний факт, але ми десь прочитали в інтернеті, що це обозначає, що кіт показує так свій паспорт. Вот. Да? Дев'ятий факт. В нього дуже багато кличок. Повірте, в нього дуже багато кличок. То Тоня, то Тоня Муркотоня, Тотик, Тотик Муркотик і так далі. В нього дуже багато кличок, які можна придумати звідки угодно. І так, і 10-й факт. Він дуже любить всіх нас. І за це ми його теж любимо. Вот так. Да, тут? Він зараз не в настроєнні, так що ми його відпустимо.
Біги. І отак ми його відпустимо. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Це було 10 фактів про мого улюбленого кота. Ну, на цьому все. З вами був я, Лимончик. Кстати, да, це перше відео в реальній житті, а не в грі. З вами був Лимончик. Всіх люблю. Підписуйтесь на мій канал, на канал Ігор Тосіка, мого друга. Ну, а на сьогодні все. Всім удачі, всім пока та всім пока-пока.